Всім привіт! Пропоную вашій увазі Renault Grand Scenic на автоматичній коробці передач в дуже гарній комплектації, рідко комплектується додатковими опціями дане авто. І так, Grand Scenic дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, безключовий доступ, це все зрозуміло, дзеркала складаються. Ось є автоматичне затемнення дзеркала повністю з показниками. Панорамний дах. Дуже класно виглядає. Бардачок. Автомобіль повністю обслужений. Від А до Я замінені всі розхідники. Г Р М, помпа, тормозні диски, колодки. Про все це є інформація вся доступна. Додатково навіть є фаркоп. Передня, задня парковка, семимісний мінівен, додатково складання сидінь з кнопки, шторки, столики. Один із найкомфортніших автомобілів для дітей. Ну, по крайній мірі, моїм дуже подобається, особливо дочці. Ось таке авто. Сидіння регулюється. Якщо є необхідність скласти, нажимаєте кнопочку і пішло сидіння. Цю кнопочку так, також можна складати ті сидіння. І виходить прямий пол. Спокійно можете відпочивати. Шторка ховається сюди назад. Автомобіль лише з дороги. Прийшли святки, немає кому помити, хто їв олів'є, хто не вийшовши до тями, ну нічого. сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Ось таке класне авто. Дуже зру-, зручні, комфортні сидіння. Дуже багато переваг є, є документи, всі підтверджуючи, що проходив автомобіль. Ось таке авто у нас. Якщо сподобався, заходьте в групу Viber. Там багато фотографій, багато інших автомобілів. На сьогоднішній день є три Сценіка. І на механічній, і на автоматичній коробці. Grand Scenic, Мегани і інші авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.